Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про писанки та крашанки. А ви знаєте, чим вони відрізняються? Крашанки – це яйця, які ми фарбуємо різними яскравими кольорами на Великдень. Коли настає весна і прийде Великдень, ми з задоволенням фарбуємо яйця, щоб вони стали красивими та яскравими, немов квіти. А писанки – це особливі яйця. Вони не просто фарбуються, а ще й розписуються різними малюнками. На писанках можуть бути квіти, сонечка, пташки та навіть звірята. Отож я пропоную вам, дітки, вивчити вірш про писанки та крашанки.
Крашанки, крашанки, пофарбую залюбки. Ось зелена, ось червона, а ось жовта, он бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями, із півнями, із хрестами і ластівками.
Отож, дітки, коли робимо ми писанки, ми показуємо нашу увагу та любов до кожного яйця. Так от, крашанки та писанки – це особливі яйця, які ми готуємо на свято Великодня, щоб прикрасити наші домівки та дарувати радість одне одному.